Підтримка медичних закладів понад усе. Фонд Віктора Шакирзяна та італійська благодійна організація «Sermig» передала чергову партію гуманітарної допомоги. Цього разу це лікарські засоби та медичне обладнання для Рівненської міської центральної лікарні. Така допомога надходить до закладу не вперше.
Приїхали лікарські засоби, приїхали вироби медичного призначення і приїхало обладнання, яке необхідно для маніпуляційних та операційних. Це операційні лампи і електричне обладнання. Це ми отримуємо на постійній основі. Дякуємо за підтримку.
За словами директора Центральної міської лікарні Юрія Ординського, потреба в такій допомозі постійно зростає через збільшення кількості пацієнтів, які потребують хірургічного втручання.
У нас це дане обладнання існує, але його недостатньо, тому що кількість пацієнтів, які потребують хірургічної допомоги, постійно збільшується, і ми відкриваємо нові кабінети для надання хірургічної допомоги. Тому дане обладнання досить швидко буде встановлено і буде використовуватись для якісного забезпечення медичної допомоги.
Тетяна Васечко, старша медсестра закладу, зазначає, що нове медичне обладнання стане важливим доповненням у роботі лікарні. Щороку тут лікують тисячі пацієнтів.
Отримано сьогодні достатньо медичне обладнання для повноцінного забезпечення роботи закладу, такі як операційні лампи, каталки для пересування пацієнтів, вироби медичного призначення. У нас за рік приблизно проліковується до тридцяти тисяч пацієнтів, і це обладнання дуже необхідне для, як для самих пацієнтів, так і для працівників для забезпечення повноцінної роботи.
Юлія Котляревська, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.